Сумщина в очікуванні відкриття після капітального ремонту обласного театру для дітей та юнацтва. Відновити історичну славу столітній споруді театру, крім будівельних та реставраційних робіт, можливо, зможе і повернення колишньої його назви – театр «Арлекін». Але ця справа поки не вирішена. А от під завісу ремонту сумський ТЮЗ отримав від губернатора обіцяний головний атрибут сцени. Лаштунки обирали у відповідності до нової кольорової гами оздоблення театру. Все це сумчани зможуть побачити рівно за два тижні.
Ремонт на фініші. У театрі закінчують внутрішні оздоблювальні роботи та розставляють меблі. Під завісу реконструкції ще один подарунок – розкішна завіса, обіцяний презент від губернатора.
Кроме финансового обеспечения покупки этого <laughs> занавеса, э, были еще разговоры и советовались о том, что должно быть на этом занавесе. Вы видите, вот вышиты маски и сверху э, повешен арлекин. То есть вот это мы обсуждали. Ну и самое главное, цвет и оттенок обсуждали.
Первое, что заходит, э, видит э, зритель, заходя в э, зрительный зал, это интерьер зала и театральный занавес. И от того, в каком он виде, если он богатый, если он радостный, если он эм, сочетается с м, театральными креслами, значит, это удача. По-моему, мы э, с помощью губернатора нашего достигли этой цели.
Побачити нову завісу, як і власне оновлений Сумський театр для дітей та юнацтва, шанувальники Мельпомени зможуть вже за два тижні. двадцять п'ятого листопада тут почнеться нове життя.
Все обещания и строителей, и губернатора, все выполнены.
Ольга Семениста, Андрій Геращенко, обласне державне телебачення.